Всім привіт, друзі! Давно не бачились. Привіт в новому році. І в цьому році надзвичайно тепла зима, і люди вже почали висівати насіння, і також продовжувати живцювання рослин. І для цього топ використовувати торфяні субстрати від Класманн. Ті, хто вже використовував хоч раз, хоча б раз, наголошую на цьому, субстрати Класманн, вони не можуть перейти на меншу якість, тому його і люблять. Субстрати Класманн – це вже готовий продукт для використання, повністю складається з торфу, тс1 з верхового, тс3 з верхового та перехідного. По складу добрива вони бувають іноді різні, але вмістість даних субстратів 1 кг на метр кубічний. Це є найдрібніша фракція від 0 до 5, тобто саме те, що необхідно для висіву. І фасовка, яка в нас є в наявності, це 210 літрів по 2000 гривень на сьогоднішній день.